Костянтин Яновський – одна з найбільш яскравих постатей Житомирського обласного телебачення. Він прийшов сюди тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, як уже відомий Україні молодий композитор і музикант, автор пісні «Свіча», відзначеної на фестивалі «Червона рута». Разом з такими ж обдарованими друзями Костянтин зумів створити неповторне музичне обличчя щойно народженого телеканалу. Краще із започаткованих ним традицій зберігаються тут донині.
Він постійно здається мені світлим янголом з чистою душею. Світлий і чистий, і печальні очі, якось музика цієї сумовитої скрипки. Такі люди, як він, безумовно, приходять з Божої волі, і Бог забирає їх передчасно, так йому потрібно. Вони як метеори, такі люди, як Костік. Вони налітають і передчасно відлітають. Він був для мене більше, ніж колега, ніж друг, ніж кум, хрещений батько моєї доньки. Він для мене теж був своєрідним хрещеним батьком, тому що написав музику на мої вірші, і перші мої пісні то були пісні Яновського «Батькові», «Судіть мене», інші. Він був щедрий і багатий на ідеї. Він віддавався сповна і ніколи не хизувався і не піарився. Коли я думаю про незабутнього Яновського Костянтина, я завжди кажу: нехай бережуть його небеса.
Сповна віддаючись улюбленій музиці, Костянтин Яновський засвідчив не лише добротний талант самобутнього українського композитора, аранжувальника та піаніста, а й фантастичну працездатність. В його творчому доробку сотні майстерно відзнятих та опрацьованих концертів і сольних номерів, а ще ж була і власна концертна діяльність, суто журналістська робота. Із знаменитого слов'янського базару в білоруському місті Вітебську, наприклад, він привіз до Житомира десятки інтерв'ю із зірками зарубіжної і вітчизняної естради, з багатьма із яких був знайомий особисто.
Надзвичайно талановита і багатогранна людина. І в мене язик не повертається казати, що він був, тому що він є і залишається в моєму творчому житті, в моєму житті як співачки. Я познайомилася з ним, коли мені було три роки. Вони разом з татом створювали літературно-музичні композиції. Я завжди з захопленням слухала, як Костя грав на роялі, на фортепіано.
Насправді, Костянтин Яновський був моїм першим коханням. Тоді, в три рочки, я дуже соромилася і з, неймовірно очікувала його приходу і кожної репетиції з татом. І коли я підросла, ми почали з Костю співпрацювати вже як з композитором. І ті пісні, які він написав для мене, стали знаковими в моєму житті, в моєму творчому житті. «Свіча», «Іду до вас», «Калинові острови». Ще одна грань Костянтина Яновського – це грань режисера. Найперші мої великі інтерв'ю були записані саме ним, і він разом з нами відвідував перші великі українські фестивалі, такі як «Червона рута» і дев'яносто першого, і дев'яносто третього року. І тоді брав інтерв'ю у молодих, ще зовсім е, невідомих на той час виконавців, які сьогодні є метрами української сцени. Я дякую йому і дякую Богові за те, що в моєму житті була така співпраця, була така дружба з Костянтином Яновським. Але свого часу компакт-диск «Це моя і твоя Україна» я присвятила саме Кості.
З іменем Яновського на обласному телебаченні справедливо пов'язують і появу оригінальних передач, які розвивали кращі традиції українського гумору. Однією з найбільш рейтингових стали «Здоровенькі були», які з часом перетворилися на нинішню розважальну програму «Побрехеньки». Він був одним з ініціаторів проведення на Житомирщині першого гумористичного фестивалю «Жартомир».
Для багатьох людей на телебаченні він залишив, звичайно, в душі слід. От що стосується мене, то в моєму творчому житті я працював в театрі, е, займався творчістю, але він відкрив для мене таку поличку, яка називається телебачення. Запросили нас до себе, поговорили і вирішили створити програму. Костя завжди щось створював. Створити програму нову на телебаченні «Здоровенькі були», така привітальна була. Талановита людина, вона завжди щось шукає, завжди щось... Це завдяки йому створена програма на нашому телебаченні «Жарт-клуб Побрехеньки». Він був головний творцем ідеї. Фестиваль «Жартомир» гумористичний, це теж його ідея, і теж він працював багато, там ми разом з ним, я допомагав йому, але ми створили були такий фестиваль, і нема Кості, і нема фестивалю. Костя житомирянин, полісянин, він тут народився. Він тут зростав в житті і творчо, і фізично, і духовно. Він, в ньому серці завжди була Україна.
У своїй творчості Костянтин Яновський був надзвичайно плідним. Одна за одною на його музику з'являються нові пісні «Іду до вас», «Батькові», «Калинові острови», яка стала гімном одноіменного всеукраїнського телерадіофестивалю. Він пише вірші. двохтисячного року в телецентрі пройшов його творчий вечір, до якого Яновський підготував аудіокасету зі своїми творами і майже завершив власний диск. Невиправний трудолюб, він сповна віддавався улюбленій справі, і здоров'я не витримало колосальної напруги. Костянтин мужньо боровся з недугою, але подолати її не вдалося. Він відлетів у вічність, так не реалізувавши свій творчий потенціал до кінця. Залишилася його світла музика і ось ця пам'ятна дошка на телецентрі.
От я з цією людиною, з композитором, прекрасним музикантом, знайомий дуже-дуже давно, ще із початку сімдесятих років. От як в мене паралельно йшла дружба із Володимиром Федоровичем Шинкаруком, так паралельно ми йшли із Яновським. Це професійний музикант, який е, очолював відомі колективи України в свій час. Потім в вісімдесятих роках він вже осів, так би мовити, в Житомирі. От з тих пір, з початку вісімдесятих років, це і конкурси, де ми були в журі, і спільні концерти, і аранжування, і спільні пісні, і процес їх народження, і перші записи на обласному телебаченні, в тій такій, знаєте, студії, якої ще не було. Це все Костянтин Яновський. Надзвичайно порядна людина, надзвичайно талановита людина. І знаєте, коли пісні стають народними, коли автор живий, оце є визнання. І от пісня «Іду до вас» на пісенному вернісажі, в фестивалі пісенному всеукраїнському, завоювала гран-прі. А автора ніхто не знав. І Костю тоді запросили, знали, що це автор пісні, а він сором'язливий дуже був, і він навіть не та, ну, я навіть не знаю, чи їхати, чи... І він тоді так і не поїхав від своєї скромності. В Палац культури України він не поїхав для того, щоб отримати диплом. Ні жодної, як музиканти кажуть, жодної лівої ноти в Кості не було, абсолютно слух був. Звичайно, ми всі жалкуємо, що його немає, але життя продовжується, і дай Боже, щоб Костю не забували телеглядачі.
Настане день, коли мене не стане. Ви сядьте, друзі, за широкий стіл і пригадайте, що ми є древляни, і дай вам Бог, і дай вам сил.
Звуки пісні розтануть безодні. Я не крикну, я промовчу, але знайте, я з вами сьогодні, та замість чарки підніму свічу.